Сьогодні 22 листопада. У нас знову жара, треба вже роздягатися. Сьогодні починаю живцювати рослини. Сьогодні перший день, ще не живцювала нічого взагалі. Починаю, це перший день живцювання. І зараз покажу, що я роблю. Треба пересаджувати терміново рослини в горшки, які укорінилися за весь сезон, тому що нема де навіть живцювати. І прибирати з свого розплідника. Чемерники буду всі прибирати. Я вже казала про це, що весною буду всі продавати тут. Ну, ті, які зацвітуть великі кущі, буду прибирати повністю всі, тому що треба, заросло багато чемерників. Ось бачите, прикопала тут рівчак, бо щось якось він загубився. Ну, почну. Завтра хоч неділя, чоловік на роботі, я почну. Зараз ще понарізаю. Це ж бур'яну тут якраз посаджу, буду бур'ян нарізати свиням, цыплятам. Ось бузина, бачите? Бузина, викопаю всю тут її, потім робити рівчак. Бузина мілкий шоколад ще. Бересклет карликовий. О, якраз тут повирізаються бур'яни, ось то буде видно, тут ще місце, до речі, є, бо й не видно. Тут у нас гаура, треба викопувати всю по горщикам. <laughs> Не знаю, дивіться, яка одна. Дивіться, які кущі повимахували, дивіться, які стеблини. Буду викопувати все. Вон ще перовський ціла купа. Треба вивільняти. Тут у нас червона шавлія, ось, каріоптеріс з білим, каріоптеріс з жовтим. Так, в принципі, і все. А там вже он живцювала. І трошечки бересклетів японських. І трошечки верби. Ну, це, що живцювала, це вже буду. До речі, купувала живці, майже нічого не прийнялося. Так, а це у нас що? А це у нас якась дейція, здається, якась. Тут верба кріспа трошечки пересаджу. Тут, до речі, о, у мене ще досі тут, ну, тут вже все пропало. Бачите, під пляшкою. От, бачите, накривала, нічого нема. А тут у нас трошечки ще є молочай. Ось котрий був. Що це тут відкрила, он, його буду висаджувати тільки весною. Скільки пробувала саджати зиму, згнивав за зиму завжди. Треба тут добре залити, бо інакше пляшки не витягну.
Так що не так то багато місця. Ага, тут ще місце є теж, бачите? Штурпаки, це все попропадало, нічого не прижилося. Треба повичищати, хоч буду дивитися, бачити, десь можна ще саджати. Вчора вже вночі понавозила тут пляшки оці пластикові. Принесла піску. Зараз візьму сапу, вирівняю рівчак, просиплю пісок, перекопаю і буду живцювати. Живцювати, що я буду сьогодні, це у нас шавлія синя. Це ось всі кущі, які я обрізала, це всі живці, вони товсті. Різала так, кітюня, не махай мені хвостом своїм перед камерою. Бачите, і товсті ось, і такі ось пообрізала все. Це у нас почала ось перовські, я у нас починаю перші живці. І ось лагерстремія. Друзі, одразу кажу, не замовляйте лагерстремію, якщо буде, то буде в 27-му році. Не раніше, тому що я один рік поспішила, викопала. Корінчики були дуже слабі, вона вся загинула. Тому буду держати її рік в розпліднику і тільки через рік на осінь буду викопувати. Це в 27-му році буде. Сьогодні у нас 25-й, на слідуючий рік 26-й. Оце 26-му, скоріше ще ні, 27-му весною буду викопувати отак. Так, і ніякої черги поки не пишу. От. Тут у мене буде ще жасмін. Ну, це чубушник самий простий, звичайний, тому що я купувала, думала, що це махровий, але він виявився самий звичайний. А я його наживцювала, і він, до речі, ось вкорінився в мене. Це буде на весну вже. Чубушник звичайний, не махровий. Так, щось таке не так і багато рослин у мене. Ну, нічого, там все в мене ще є ще дечого по горщикам. Так, ось тут вчора, бачите, оцей кусок ось вже вичистила, все вивезла вчора, теж вже вночі вивозила. Бо закінчила, пішла обідати, пішла відпочивати, бо реально втомилася. Все, тут у мене ще є нарциси, кілька штук треба посадити в землю. Дивіться, у мене тут ще навіть, о, Господи, тільки пам'ятала, як ти звешся. От як це зветься. <clears throat> Так, кицюня, дивіться, що вона робить. <laughs> Ну, як ти звешся, Господи, забула.
У дворі такий великий кущ є. Згадаю, потім скажу. Дивіться на цю красу. Прийшла, щоб її гладили. Он же ж ти хитруля така. Так. Все тут вже прибрато. Ну, сьогодні вже не знаю, встигну, не встигну. Хочу ще цей кусок прибрати. Тут ось цей ялівець обрізати, обрізати он ті дєбрі айстри багаторічні, обрізати просо, зрізати його. І обрізати тут бірючину лимону. Теж, гляньте, вимахала. Метр 60, тут під 70 ось кущ вимахав мій ріст. Обріжу, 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 зроблю кульку маленьку. Ну, це так, вирізати доведеться дуже багато. Це бересклет японський пострижу, заживцюю. Бачите, наверху який. Так, все, досить розмовляти, треба йти сапу брати і робити рівчаки, живцювати. І треба ще принести води. Ой. Вчора наробилася, сьогодні вже так не можу. Другий день стільки гарувати, як учора. То дощі були, то у нас свята були, то я в городі не працювала так. То вчора рада була старатися, дорвалася вже. Так, ну все. Зараз виключаю, бо треба брати сапу нести. Сьогодні наші два петушки підуть в капусняк. Вже лежать там в холодильнику. Бо деруться зарази, курочки, можливо, ще залишимо, а петушки ще два є. Треба їх прибрати, бо деруться, як дурнуваті. Ну, знаєте, що петухи завжди деруться. А це вже курочки-чубатурочки. Вони, до речі, несуться. Ще не несуться, але несуться непогано. Ну, ще треба тут з горщиками далі розбиратися. Бачите, тут принесла, вже вишня насипалася. А тепер треба це все збирати. О, вишня вже осипалася. Завтра пройду, це позбираю все це листя, щоб воно не пріло, інакше пропаде рослина. От спріє, просто згниє, спріє, згниє і все. Оце треба все прибирати. Це займусь вже завтра зранку. Так, на поки вимикаюсь. Ось оцю треба брати, набирати воду. Дивіться, до речі, розмарин як цвіте. Нарешті я запам'ятала його назву. Вже коли придумала я, як пам'ятати назву, то вже пам'ятаю, що називається він розмарин. Він у нас всю зиму цвіте, до речі.
Так, і ось я сіяла, пам'ятаєте, я сіяла оці, що отримала колоски, були сині, чорні, всякі там жита, ще якось там назвалося. От. Бачите, як посходило. Ну, до речі, різне, бачите, ось по листю. Навіть вирізняється широке, там знову тоненьке. Ой-ой-ой, листя присипало. Бачите, о, то щось поганенько війшло. І тут ще два сорти. Ну, судячи по листю, два сорти тут. Так що побачимо на наступний рік, які тут будуть у нас гарні колоски. Дивіться. Хвостики мої. Да? Все, друзі, пішла я. Ось, бачите, потикала. Вже показала пляшкою, отак от зробила місце. Ось, бачите, коло. Я в це коло це тикаю живці. Тепер розвела кореневін, щоб оце не втикати кожну. Розвела кореневін у воді, пролила добре. А тепер тільки отако робимо так, кицюня. Бачите, я пролила, по-перше, добре залазить пляшка. Ну, тепер це треба пляшки взяти. Ну, незручно однією рукою. Не можу. Тепер зараз це повдягаю, закручу пробки, я їх принесла. І все, і буде так стояти аж до весни. Кицюня, що ти там робиш? Думаю, що перовську це ось почала 1, 2, 3, 4, 5 пляшок. Думаю, що, можливо, заповню до кінця перовською, щоб було побільше. Ось мій кореневін. До речі, треба буде вже купувати. У мене його тут лишилось мало. Називається, бачите, Root Star. Тут воно набагато вистачає. Як мені треба його багато, то мені краще купувати такими пляшками. Сьогодні, до речі, буде заїхати в магазин Кицюня і купити пляшечку ще кореневіна, бо <laughs> вкорінювати ще багато. Так. І ось бачите, ось так це виглядає. Ось. Потім буду тут прибирати, ну, бачите, отак буду, оце листя буду закидувати ось сюди, щоб було трошечки тепліше. Ну, тут буду готувати рівчак. А це листя все, листя не викидаю, листя все збираю і кидаю поміж пляшками, отак от, по можливості, звісно.
Ну, отак. Так що зараз ще фу, треба настругати бур'яну і будемо збиратись, треба їхати в місто, купити там квасолю, моркву, вон, укорінювач треба купити, ще там щось, хліба таке треба подивитися по списку. Та й то те закінчилося, як то кажуть, то труси порвалися, то сахар закінчився. Оце весь час щось треба купувати в городі. Ну, ми взагалі овочі не вирощуємо, там капусту купувати треба. Фу, треба роздягатись, зайти. Це сиділа, тикала і жарко. Якби ще отако копати, то взагалі трендець. <clears throat> Ой. Ну, все, друзі, не знаю вже після обіду, що там встигну. Якщо щось встигну, то буду вже показувати завтра в неділю, бо вже казала, чоловік на роботі, а я почну щось робити ще. Ну, трошечки буду викопувати рослини, вже саджати в горщики почну. І думаю, зранку листя під горіхом повигрібаю, все-таки почну саджати. Можливо, з перовської почну або з гаури почну саджати в горщики. І знову треба живцювати все. Це вечорами я нарізаю гіляк. Де у нас перовський росте? Ага, я саму ближчу зрізала. Ну, наприклад, тут бузок в корінні, отак от нарізала гіляк, нарізала, занесла в хату. І сиджу вже, ріжу на живці. На тут перовська була і зрізала саму першу. От вчора лагерстремію обрізала. Це, що внизу, буду прикопувати, а це таке тоненьке, воно вже, а цю гіляку взагалі. І буду обрізати вже повище. Хочу прямо зробити деревину з неї. Скручу оці гіляки вже. І буде така деревинка в мене. Вона росте на цьогорічних приростах завжди, тому кардинально завжди її обрізаю, пам'ятайте, це лагерстремія росте на цьогорічних приростах. А це дивлюсь, це що, знизу таку відбила гарну гіляку. Ну да. Це все поприкопую, візьмуся. Теж, якщо прикопаю, то якщо вкоріниться щось, то буде на осінь. Так. Хотіла показати, хотіла показати. Перовські тут і нема. Ну, навіть ось, до речі, форзиція. Зрізаю. Прямо тако зрізаю, обрізаю, обрізаю, заношу в хату, на покривало, на стіл і сиджу потім оце все обрізаю. Живці нарізаю палички, я вже якось показувала. Ставлю воду, а на ранок іду і саджаю. Отак я живцюю, тому що вдень займатися цим нема коли. Це он там рівчак робила, землю перевезла, вирівнювала. Ось так. І там он привезла кучку. Так, це у нас алича.
Ну, треба її звідси викопувати, прибирати. Лишилось потім попробувати привити на ній що-небудь таке цікаве, якусь сливу, можливо. Бо хочу ще одну сливу, таку, як у нас пізня, крупнюща, крупнюща, хочу ще одну таку мати. А де її знайти, не знаю, тому що я не знаю її назви. Так, ну от і все на сьогодні. Кицюня. Пішла я нарізати бур'янів курям. А завтра щось, що буду робити, що цікаве, ще покажу. Наразі всім гарного дня. Все буде наша Україна, друзі. Всім нам миру і всім пока.